Відкриємо книгу Псалмів. Всередині Біблії є книга Псалмів. І прочитаємо з одного псалма. Псалом сто сьомий, сто шостий в дужках сто сьомий. Декілька віршів прочитаємо. В цьому псалмі містяться події про різних людей в різних ситуаціях. І в основному, що вони були в небезпеках, в основному, що вони зазнавали е, різного виду ситуацій в житті, звідки самі по собі не могли вибратись, зазнавали таких подій, е, де перед ними могла бути тільки смерть, і вони це розуміли. І прочитаємо про одну категорію людей, їх є декілька в цьому псалмі, дуже цікавий псалом. І коли можемо читати цей псалом, кожна категорія людей, коли робила правильний вибір, а що вони робили, коли бачили проблему? Вони кликали до Господа в своїй недолі, Господь їх рятував. Так пише цей псалом. Ми з вами прочитаємо з десятого по чотирнадцятий вірші. Ті, хто перебував, був у темряві та в смертній тіні, то в'язні біди та заліза, бо вони спротивлялися Божим словам і відкинули раду Всевишнього. Та він упокорив їхнє серце терпінням, спіткнулись вони, і ніхто не поміг. І в недолі своїй вони Господа кликали. І він визволяв їх від утисків їхніх. І він вивів їх із темряви й мороку, їхні ж кайдани строщив. Е, в цьому, в цьому псалмі є люди, які були на пустині, мали проблеми, кликали до Господа. Люди були на морі, були в штормі, кликали до Господа. Е, люди, які робили за своєю нерозумністю певні речі, попадали в проблеми, кликали до Господа. А ми будемо зараз дивитися деякі речі про тих, хто перебував, був у темряві та в смертній тіні. Будемо говорити про такого виду людей, в якому написано в псалмі, ті, хто перебували у темряві і в смертній тіні. Е, дуже цікаво роздумувати, коли читаємо весь цей псалом, що не було жодного випадку, коли б вони покликали до Господа, щоб Господь їх не порятував. Ми будемо дивитись з цього псалма, що можливо Господу, а що неможливо людині.
Ми будемо дивитися з цього псалма, що це є реальність спротивлятися Божому Слову. Але все-таки вони зробили правильний крок. Все-таки Господь дає можливості. Я хочу це повторити. Господь дає можливості зробити правильний крок в сторону Бога в людському житті. Значить, читаємо про цих людей. Вони перебували в темряві, в смертній тіні, і вони описані, що вони як в'язні біди та заліза. Вони попали в біду, і вони сковані в залізо. Вони в тій темряві як в'язні. В'язень сам по собі не може вийти з в'язниці, бо він є закутий, він нічого не зможе зробити, коли він забитий в колоди, забитий в кайдани і ще й закритий дверима. Нічого не може зробити. Тут написано про людей, які в темряві, і люди, які не могли звідти самі вийти. Цікава категорія і цікавий опис в цьому псалмі. А чому вони попали в ту темряву і стали як тими в'язнями? Бо вони спротивлялися Божим словам і відкинули раду Всевишнього. Чому вони стали тими в'язнями, в'язнями заліза в кайданах? Говориться про ту темряву, в якій вони перебували. І та темрява вела їх до смерті. Перебували як в смертельній тіні. Коли ми стоїмо на сонці і є тінь, є наша тінь, ми, ми розуміємо, що над нами, над нами є сонце, яке показує нашу тінь. І ми бачимо, що то є наше відображення. Так само ті люди, вони прийшли до таких умов, що, духовно говорячи, їхня тінь то була смерть. Все, що вони могли бачити попереду, то смерть. І темрява – це небезпечна річ. І Біблія говорить про фізичну темряву і про духовну темряву. І то, і то є реальним. Як то важко, коли насправді є людина в фізичній темряві. Ти не знаєш, куди йти. Ми, коли перебуваємо в фізичній темряві, важко знайти певну річ чи певну дистанцію, до якої хочемо прибути. Потрібне світло. Так само, як фізична темрява, ми, ми не знаємо, куди йти. Ми не знаємо, що попереду. Ми можемо думати, яма попереду, небезпека попереду. Ми стаємо обережні всередині. Е, є люди, які дуже бояться темряви. Є люди, які менше бояться темряви. Я спілкувався з одною особою, яка дуже боїться темряви. В неї починається паніка.
Є люди, які виключили світло, є темрява, чи вони десь в темній місцевості, гуляють в парку, а там темно. В них немає того страху. По привичці знають свою дорогу. Але є духовна темрява. Є духовна темрява, про яку ми будемо сьогодні говорити, і кожна людина, кожна людина перейняла дещо від Адама і Єви і попала в духовну темряву, спротивилися Божому Слову. Адам і Єва спротивилися Божому Слову і попали в духовну темряву. Ці попали в темряву і в проблеми через те, що спротивилися Божому Слову. Адам і Єва згрішили. Бог сказав: не їжте з того плоду, з дерева пізнання добра і зла. Смерть і темрява зайшла в їхні серця в момент, коли вони спротивилися Божому Слову. Коли вони взяли з плоду, темрява зайшла в людське серце. І як Адам і Єва згрішили, як через одного чоловіка прийшов, прийшов гріх, так написано, а гріхом сталася смерть, так смерть прийшла до кожної людини. Є духовна темрява. Є духовна темрява, яка присутня зараз в людському житті. І є духовна темрява, яка може бути попереду на всю вічність. І так само є духовне світло, яке може бути сьогодні в кожного в серці. І духовне світло в вічності. Ми поговоримо про деякі речі, що стосується нас і що стосується темряви, як Біблія то представляє. Чому попали в темряву? Спротивлялися Божим словам, відкинули раду Всевишнього. Адам і Єва це зробили. Адам і Єва це зробили. Ось чому сьогодні є духовна темрява в нас. Ось чому є небо, яке є світле, яке є вічне в своїй світлості, бо там є Бог, а Бог є світло. І ось чому є пекло, де Ісус неодноразово говорив, що це є зовнішня темрява. Все, що назовні, в загубленій вічності, в пеклі, це буде зовнішня темрява. Коли повертаємося в наступні вірші, та він упокорив їхнє серце терпінням, спіткнулись вони і ніхто не поміг. Вони це почали розуміти. Бог продовжував працювати в їхньому серці, коли вони були в темряві. Бог продовжував упокорювати їх. Для того, щоб вони зрозуміли одну річ. Вони спіткнулись, і ніхто не може їм допомогти. Так Бог працює через Євангелію. Так Бог хоче, щоб ми побачили своє серце, щоб ми побачили гріх, який в нашому серці, щоб ми могли прийти до Бога, а Бог є світлом.
Є справді фізичне світло і фізична темрява. Зараз світло, я можу прочитати вірші з Біблії, виключіть всі лямпадки тут. Все, стоп. Я, я не побачу. Я не зможу продовжити. Я не побачу букви. Ось вплив фізичного світла і вплив фізичної темряви. Він є реальний. Так само духовно. Ісус сказав, хто в темряві, той не знає, куди він йде. Бог хоче дати світло в нашому житті, і про те ми сьогодні будемо говорити. І воно знаходиться тільки в Господі Ісусі Христі. Вони зрозуміли, що спіткнулися, і ніхто не поміг. І в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Все, що вони зрозуміли, що їм потрібно зробити, коли зрозуміли, що вони впали в темряву, спротивлялися Божим словам, але Бог дає можливості, Бог дає час. Все, що вони розуміли, що вони спіткнулися і ніхто не може допомогти, все, що вони зрозуміли, що потрібно зробити, покликати до Господа. А Господь говорить в Євангелії, кожен, хто до мене прийде, я не вижену геть. Кожен. Абсолютно кожен, хто прийде до Господа, він дасть відповідь. Знаєте, що далі пише? І він вивів їх із темряви й мороку, їхні ж кайдани строщив. Він то зробив. Вони в темряві, він їх вивів. Вони попали в біду і скувалися, як ті в'язні в кайдані. Він строщив ті кайдани. Вони стали знов вільними людьми, які вийшли з темряви. Господь то зробив. Господь то зробив. І Він зробить це з кожним духовно. Ми зараз будемо продовжувати і дивитися у місця золотих сторінок Божого Слова, правди. Будемо дивитись в місця, що Господь може дати світло кожному духовно. Бо пам'ятайте, що попереду або вічне світло в небесах, або вічна темрява в пеклі для наших душ. Так само, як фізичне світло і темрява реальне, духовно також реальне. Коли вони кликали до Господа і не могли нічого самі зробити, прекрасний вірш, і в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він то зробив, але вони кликали. І Він вивів їх із темряви й мороку, їхні ж кайдани строщив, вільні люди від темряви. Євангелія від Івана, восьмий розділ. <clears throat> Івана вісім.
Вірш дванадцятий. Івана вісім, дванадцять. І знову Ісус промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Господь Ісус Христос своєю особою, будучи тут на землі, єдина особа, яка могла таке сказати: «Я світло для світу». Одна особа, яка могла сказати: «Я є світло для всього світу». Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав вічне життя. Господь Ісус говорив до грішників, які знаходяться в темряві. Івана перший розділ, і ті, хто знаходились в долині смертельної тіні. Світло засяяло для них. Це для нас, людей, для людей, які, які є в темряві через свої гріхи. Широка дорога – це є темна дорога. Це є темрява, яка веде до вічної темряви. Вузька дорога – це є дорога світла. Це є Господь Ісус Христос тією дорогою. Він сказав: «Я є дорога, правда і життя». Бог є світло, наші гріхи – це є темрява. І ми більше навіть сьогодні дещо прочитаємо про нас. Як висвітлює правда Божого Слова наш стан, коли ми без Христа, без Його прощення від наших гріхів, без Його реального спасіння. Ми є просто на дорозі до вічної темряви. На дорозі до зовнішньої темряви. Все, що буде назовні, в загубленій вічності. Коли ти в своїх гріхах підеш до вічності, це є темрява. Про небеса написано, там немає потреби в жодному світильнику, ні в місяці, ні в сонці. Бо там є Господь, який є світло. І там будуть люди, які вийшли з духовної темряви, вийшли з тих кайданів гріха, стали вільними, а тільки Господь може вивести з темряви. Господь сам сказав, Син живого Бога в Євангелії, коли Син зробить вас вільними, справді будете вільними. Гріх тримає нас в кайданах. Гріх тримає нас в кайданах. І ми в свої шляхи духовно, це є духовні кайдани, ми в свій шлях, що би ми не робили, ми ніколи не позбавимося ось тих кайданів гріха. Ніколи. Тільки один може звільнити з темряви. Коли Господь Ісус говорить, я світло для світу, хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя. Знаєте, про що Господь Ісус говорить? Про реальність ходження в темряві. Це є Його слова. Він говорить такі реальні слова – ходити у темряві.
Чи це реально? Так. Чи це важко ходити у темряві? Чи мусимо ми для цього щось зробити, щоб ходити в темряві? Ні. Бо ми родимося грішниками. Це є наша природа. Ми приходимо в темний світ. Світ, який грішить проти Бога, світ, який відділений від Бога. Ми стали грішниками, коли прийшли на цю землю. Чи нам потрібно залишатися в темряві? Темрява реальна духовна. Просто реальна. Так говорить Боже Слово, не потрібно. Не потрібно залишатися в темряві. Знаєте, що можна зробити? Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя. Христос відповідь. Христос відповідь, як вийти з своїх гріхів, як бути прощеним. Христос відповідь, як не піти до пекла. Христос відповідь, як не залишитись на широкій дорозі. Христос відповідь на наше прощення. Його смерть на хресті, яка була в темряві, яка була по факту в темряві. Коли він помирав, написано, темрява сталась по цілій землі на три години. По цілій землі на три години. Бо він платив за нас, хто є в темряві, і за наші гріхи, що є темрявою. Чи важко бути темрявою? Можливо, хтось думає, ну я трохи світліший від інших. Хтось на себе чорний одяг накинув, розмалювався в чорного. Е, ну, я, я світліший від нього. Я вроді виглядаю так, як, ну, як буденні люди, як інші. Не говориться про фізичність, говориться про духовність. Чи важко бути в темряві? Відкриємо одне місце. Ефесян, п'ятий розділ. <clears throat> Вивчіть сьогодні з цього місця, прямо там, де ви сидите, з Божого Слова, з книги книг, правду про себе, і прийдіть до Христа. Бо ми ніколи не знаємо, коли прийде наш день, коли ми відправимося в вічність. Ми не знаємо. А що написано в Ефесян п'ятому розділі? Вірш восьмий і дев'ятий. Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі, поводьтеся, як діти світла. Бо плід світла знаходиться в кожній добрості, праведності і правді. Ми зараз поміркуємо про ці два вірші.
Що отримали в той час люди, які стали віруючими, бо прийняли Господа Ісуса Христа, пішли за Господом Ісусом, який став для них світлом життя. Їм не потрібно залишитись було в темряві, вони це зрозуміли і повірили в своєму серці. Знаєте, що вони вивчили, ким вони були до свого спасіння? Не просто ви були в темряві, ви бо були темрявою. Так написано в Божому Слові. Ви можете уявити, святий небесний Бог дивиться в наше непрощене серце, дивиться на людину, яка не спасенна, і хоче достукатись. Ти темрява, а я світло. Ти спротивився Божому Слову. Що зробили це прабатьки твої, те і ти зробив в своєму житті. А Бог є світло. А що спільного з світлом і темрявою? Так пише Біблія. Ви бо були колись темрявою. Чи був у вас момент в житті, тепер ви світло в Господі? Чи був у вас момент в житті, коли ви прийняли Господа Ісуса, ступили на вузьку дорогу і ви знаєте, що маєте світло в Господі, а це тільки через прощення гріхів? Якщо ви вийдете за ці двері невіруючим, непрощеним, пам'ятайте, хто ви є в Божих очах. Не в моїх. Я одного бачу в жовтому сведрі, один в сорочці, другий в червоній кофті, в білій. Хтось темніший, хтось світліший. То моє бачення. Пам'ятайте, як бачить Бог духовно. Або ти в світлі, або ти в темряві. Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі, поводьтеся, як діти світла. А тут про плоди плід світла знаходиться в кожній добрості і праведності і правді, зміни в житті, яка стає віруючим. Не добростю своєю ми спасаємося, а тільки Господом Ісусом і Його роботою на хресті. Це вже плід того світла. Праведність і правда. Так дивиться Бог. Так дивиться святий небесний Бог. Господь Ісус сказав такі слова: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде той в темряві, а матиме світло життя». Якщо ти не зробиш крок віри в Христа сьогодні, незабаром ти можеш зробити перший крок в місці, яке називається пекло. А воно є вічне, а навколо тільки зовнішня темрява. Знаєте для кого? Для тих, хто залишились темрявою. Немає місця в небі, немає місця в небі для тих, хто не народився згори. Немає місця в небі для тих, чиї гріхи не прощені.
Нічого нечистого до неба не ввійде. Це є правда висвітлення Божого Слова. Але чи це не є добра новина, що сьогодні можна стати світлом в Господі? Чи це не є добра новина, що не потрібно залишатися тут сьогодні? Чи це не є добра новина, що тобі не потрібно бути на цьому місці? І ти можеш ніколи тут не бути? По факту ти можеш сьогодні вийти з цієї зали, знаючи, що ти ніколи не підеш до вічної темряви. Коли повіриш в Господа Ісуса Христа, ти можеш знати точно, що ти підеш до вічного неба. Як Бог бачить нас духовно? Дуже різниця, як ми бачимо один одного. Дуже різниця. Біблія ніколи не скаже неправди. Ті, хто прийняли Христа, їм була сказана інформація, пам'ятайте, ким ви були до свого спасіння. Ви були б темрявою. Тепер світло в Господі. На якій дорозі ти в цей вечір? Широка веде в темряву вічну. Вузька веде в вічне світле небо. І ми чули, що Господь приходить. Ми чули, що Він прийде. Забрати тих, хто є світло в Господі. А це можливо тільки через прощення гріхів. Це можливо тільки через вихід з темряви. Це можливо тільки через розрив тих кайданів. Кайдани – це наші гріхи. Ми нічого самі не можемо зробити. Вони кликали в недолі свої до Господа, Він їх визволив. Знаєте, що Біблія говорить? Кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Чи покличеш ти Господа Ісуса, щоб Він став твоїм Спасителем в цей вечір? Бо світло реальне і темрява реальна. Як і тимчасово, так і вічно. Помолимося.